Я хочу надати перше слово Тетяні Борисівні Аріфходжаєвій. Вона координатор департаменту освіти Філософського товариства в Україні, а також декан Інституту безпеки Міжрегіональної академії управління персоналом в місті Києві, доцент цього учбового закладу. Тема називається «Світогляд Миколи Амосова. Думки і серце». Будь ласка, Тетяна Борисівна, вам слово.
Дякую, Світлана Йосипівна. <clears throat> Я хочу привітатися в першу чергу. Дякую, Світлана Йосипівна, за надане слово. Ми сьогодні згадаємо Миколу Михайловича Амосова, видатну людину, талановитого вченого, геніального хірурга, основоположника біокібернетики в Україні, письменника, громадського діяча, академіка Національної академії наук України та Академії медичних наук України. Микола Михайлович Амосов народився у звичайній сільській родині 6 по старому стилю 19 грудня 1913 року у селі Вільхове, що неподалік Череповця, тодішньої Новгородської губернії Російської імперії. Через деякий час, за часів радянської влади, ця місцевість буде затопленою водосховищем. Цим пояснюється те, що насправді не щоденників сімейних, не архівних якихось документів, фотографій. Ну, я принаймні не змогла знайти якісь його дитячі фотографії. Пишуть про те, що була затоплена ця місцевість, тому багато чого було втрачено. Мама Єлизавета Кирилівна, вона все життя працювала акушеркою у медичному пункті в селі Вільхове. Батько був учасником Першої світової війни і у 1919 році повернувся з німецького полону. Після полону батько мав проблеми з алкоголем і рано пішов із сім'ї.
Таким чином, мати Єлизавета Кирилівна 25 років, пропрацювавши сільською повитухою, дала йому особистий приклад для його життя. Вона принципово не брала грошей з породіль і вважала, що жити і працювати потрібно по совісті. Саме вона, зрештою, для Амосова стала сім'єю, підтримкою і головним ідеалом та орієнтиром на все життя. Початкову школу Микола Михайлович закінчив у рідному селі, а з 1926 року навчався у Череповецькій школі. З дитинства захоплювався книгами, саме мати привила йому любов до літератури та читання. Після закінчення лісотехнічного технікуму у Череповці у 1932 році він отримав диплом техніка і влаштувався механіком на Архангельській електростанції при лісопильному заводі, де пропрацював 3 роки. У цей час у нього виникає нове захоплення, створення різних механізмів та винаходів. І через нестачу технічних знань у 1933 році Микола Михайлович вступив до Всесоюзного заочного індустріального інституту у Москві на заочне навчання. Він і далі працював на лісопильному заводі, проєктуючи лісоскладочні машини та створює новий проєкт парового літака, тобто літака на паровому двигуні. В цей же час, у 1933 році, у віці 20 років, він одружився вперше на Галині Соболєвій. Цей шлюб довго не протривав. І в 1935 році він паралельно вступає на денне відділення Архангельського державного медичного інституту. Паралельно навчаючись у двох вузах, Амосов набув досвіду та майстерності у галузях техніки і медицини, за що отримав два дипломи – інженера та лікаря, і обидва диплома з відзнакою. Та мирне громадянське життя зупинила війна, і Миколу Михайловича призвали до лав Червоної армії. Всю війну він пройшов на посаді військового хірурга. На багатьох фронтах – Західному, Брянському, Першому, Другому і Третьому білоруських фронтах, а також на Першому Далекосхідному фронті. Саме війна визначить та загартує його як медика-фахівця.
Я був ведучим хірургом військово-польового шпиталю протягом усієї війни. Якщо через шпиталь пройшло 60 тисяч поранених, а було тільки 5 лікарів, то тільки ця цифра багато про що може сказати, говорив Микола Михайлович у своєму інтерв'ю. Польова хірургія – нелегка справа. Усі надзвичайно багато працювали. Спали в той час по 4 години на добу. Потрібно було багато чому навчитися, крім фахових навичок, ще й прийняттю втрат і смертей, що було надзвичайно важко. У польовому пересувному шпиталі Амосов зустрів долю з новою дружиною, його операційною медсестрою Лідією Денисенко. І 1944 року вони одружилися і прожили разом до старості. Микола Амосов за час війни зібрав матеріал для кандидатської дисертації на тему про поранення колінного суглобу, яку згодом успішно захистив у Горькому, нині Нижній Новгород, 1948 року. За ці страшні роки Амосов став досвідченим хірургом і міг оперувати будь-які частини тіла. Після війни Микола Михайлович продовжив хірургічну практику і успішно оперував хірургічні та онкологічні ураження легенів, стравоходу, кардіального відділу шлунка. Він став завідуючим відділення хірургії Брянської обласної лікарні, у якій створив власну методику резекції легенів при раку і туберкульозі. По цій темі видатний хірург згодом захистить докторську дисертацію. І в листопаді 1952 року Амосові переїжджають до Києва. Миколу Михайловича запросили для керівництва спеціально створеною клінікою торакальної грудної хірургії, де й побачить світ його основні здобутки. Тут у 1953 році він захистить докторську дисертацію на тему пневмонектомії і резекції легенів при туберкульозі. І був обраний на кафедру в медінституті. З 1955 року він очолить нову клініку серцево-судинної хірургії. В 1956 році в сім'ї Амосових народилася донечка Катя, і для Миколи Михайловича ця подія стала справжнім дивом. Він був чудовим і турботливим батьком, як згадують його рідні, близькі і його донька. Поворотним моментом у житті У кар'єрі геніального хірурга став 1957 рік. Він вперше стикнувся у Мексиці з операцією на серце, в якій використовувався апарат штучного кровообігу. Ця методика вразила тоді Миколу Михайловича, і, повернувшись на батьківщину, він вирішує створити такий самий апарат у Радянському Союзі. За тиждень тоді Микола Михайлович розробив ескізи, і за 2 місяці апарат було створено. Це стало проривом у науці, оскільки апарат дозволяв рятувати життя пацієнтів у самих критичних ситуаціях. У 1962 році Амосов побував на конгресі у США, де звернув увагу на методику створення штучного клапану серця. Повернувшись додому, він виготовив власний макет штучного клапана. 17 січня 1963 року першим у Радянському Союзі здійснив протезування мітрального клапана серця. А в 1965 році створив і вперше в світі провадив практику антитромбічних протезів серцевих клапанів. Це стало глобальним досягненням, що згодом спасли десятки тисяч людських життів. Кар'єра Амосова стрімко злітає. Спочатку він очолює лабораторію, потім відділ біоенергетики, а згодом стає директором Інституту серцево-судинної хірургії в Києві. За роки своєї медичної практики видатний хірург провів понад 6 тисяч операцій на серці. Амосов – лікар, який врятував життя тисячам людей, його головною зброєю був скальпель. Операції на стравоході, легені і особливо на серці він робив при загрозі життю пацієнтів, часто в умовах, коли ніхто інший їх робити не міг. Амосов була остання надія для мільйонів. Він не завжди перемагав смерть, але завжди боровся до останнього. Але взимку 1998 року стан серця видатного кардіохірурга погіршився. У травні Амосову зробили операцію в Німеччині. Обстеження підтвердило різке звуження аортального клапана і ураження коронарних артерій. Німецький професор вшив Амосову біологічно штучний клапан і наклав 2 аортокоронарних шунта. Операція була проведена успішно, і через 3 тижні Микола Михайлович повернувся додому. Але 12 грудня 2002 року життя вченого обірвалося від обширного інфаркту міокарда.
У 2003 році Інституту серцево-судинної хірургії Академії медичних наук України було присвоєно ім'я академіка Миколи Михайловича Амосова. Микола Михайлович був блискучим хірургом, вченим, яскравою талановитою людиною, чий геній випередив його час. Він ніколи не залишався байдужим до проблем держави, нації та окремої людини. Микола Амосов – геній світової української медицини, письменник, новатор, винахідник і талановитий вчений, що випередив час. Це людина епох, видатний хірург, завдяки якому було врятовано тисячі людських життів. Його вклад в науку важко переоцінити. Автор понад 400 наукових робіт, включаючи 19 монографій, ряд з яких були перевидані в Сполучених Штатах Америки, Японії, Німеччині, Болгарії тощо. Світла пам'ять про академіка Миколу Михайловича Амосова назавжди залишиться в серцях його учнів, співробітників, багатьох тисяч врятованих хворих, всіх, кому пощастило зустрітися з цією чудовою людиною. У 2008 році за результатами опитання громадської думки Микола Амосов був визнаний другою людиною після Ярослава Мудрого та удостоєний звання великого українця всіх часів. Чого ж навчав нас академік Амосов? Тільки сама людина винна у своїх хворобах. Найчастіше вона хворіє від ліні і жадібності, але іноді від нерозумності, незнання та відсутності здорового глузду. Не потрібно сподіватися на медицину, бійтеся потрапити в полон до лікарів. Вона лікує багато хвороб, але не може зробити людину здоровою. Вона навіть не може навчити людину, як стати здоровим. Щоб стати здоровим, потрібні власні, постійні і значні зусилля. Замінити їх не можна нічим. На щастя, людина настільки досконала, що повернути здоров'я можна майже завжди. Тільки необхідні зусилля зростають у міру старості і поглиблення хвороб. Для здоров'я однаково необхідні 4 умови: фізичні навантаження, обмеження у харчуванні, загартовування, час і вміння відпочивати. Достатньо 20-30 хвилин фізкультури в день, казав Микола Михайлович. Потрібно обмежувати себе в їжі, підтримуйте вагу, ріст мінус як мінімум 100. Вміти розслаблятися, наука, але до неї потрібен ще й характер. Лікарі вилікували хворобу, але здоровим ви можете стати лише власними зусиллями. Перестаньте скаржитися. Хвороба пройшла, потрібно напружуватися.
Особливу увагу академік приділяв темі харчування та їжі, підкреслював, що важливо, що ви їсте і скільки ви їсте. Підкреслював виняткову роль вітамінів і мікроелементів та різних біологічних речовин, які можна отримати тільки із свіжих фруктів і овочів. Мінімальна доза 300 грамів в день, максимальна 1 кілограм. І чим різноманітніше, тим краще. Заміна сирих овочів вареними неповноцінна. Кулінарна обробка руйнує вітаміни тощо. Він розкрив багато недоліків і догми медицини. Медицина вміє лікувати хвороби, але хворих стає з кожним роком все більше і більше. Лікарі засліплені вірою в могутність таблеток. У медицини спрямованість на хворобу, а не на здоров'я, і повна невіра в захисні сили організму. Поради менше рухатися, залишатися в спокої, краще їсти під час хвороби, суперечать природі людини. Рух, м'язова активність і частковий голод допоможуть людині видужати, а не хворіти. Людина міцна. Біди у неї від детренування робочих функцій, перетренування регуляторів внаслідок умов соціального життя, що вступили у протиріччя з біологією. Сучасна цивілізація пропонує людині для здорового і довгого життя набагато більше можливостей, ніж обмежень. Потрібно вміти ними користуватися, відкидати надлишки їжі і тепла, заповнювати нестачу фізичних навантажень і гасити надмірні психологічні подразники. Значення особистості та діяльності Миколи Михайловича Амосова важко переоцінити. Його діяльність була високо оцінена ще за життя. Він був академіком з 1969 року, героєм соцпраці з 1973, лауреатом багатьох премій. У віці 85 років він був науковцем, бував на міжнародних конгресах хірургів та визнаний у світі високоякісним фахівцем. Під час війни він створив свою методику проведення операцій в польових умовах і до останнього моменту продовжував свій експеримент із подолання старості. Створив Інститут туберкульозу та грудної хірургії. В 1958 році вперше в СРСР встановив у Києві медичну технічну систему для діагностики вад серця. Розробив модель серця та модель суспільства. Завжди перевіряв свої припущення у медицині експериментальним шляхом і часто на собі. Першим в СРСР протезував мітральний клапан серця та був пропагандистом здорового способу життя.
Тільки наука змінить світ. Наука у широкому розумінні, і як розщеплюється атом, і як виховувати дітей, і дорослих теж. Микола Михайлович Амосов. Дякую за увагу.